Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже важливо. Сьогодні буде дуже цікава тема. Політтехнолог Віктора Януковича тепер працюватиме на Дональда Трампа. Як вам таке? Точніше, знову працюватиме. Сьогодні ви дізнаєтеся про те, як із нездари Януковича ліпили президента ще в далеких 2000-х, а також яка роль у цьому Ахметова і чому в Януковича і Трампа виявляється один політтехнолог. Знов таки, буде дуже цікаво, хоча й, можливо, місцями не зовсім приємно. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобаєчки, пишіть ваші коментарі, тисніть на дзвіночок. Також дуже дякую тим, хто в цей непростий час підтримує мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, спонсорство на YouTube та посилання на Монобанк. Внизу всі координати для цього є. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Як написали журналісти Washington Post, Дональд Трамп замислив залучити до своєї виборчої кампанії Пола Манафорта. Цей чоловік відомий нам як консультант Віктора Януковича. Манафорт має зв'язки з Росією і навіть за це сидів, хоча й недовго. Трамп хоче залучити Манафорта як радника кампанії в кінці цього року. Тим паче, він уже допомагав Трампу на попередніх виборах. Як пишуть журналісти, буцімто обговорення вакансій здебільшого зосереджено на національному з'їзді Республіканської партії і може у себе включати збір коштів для Трампа. Як ми знаємо, зараз у Трампа із коштами дуже все непросто. Олди точно пам'ятають історію про Манафорта і скільки зла він зробив для України, допомагаючи Януковичу та партії регіонів. Це цікава особистість, тож пропоную згадати всю історію причетності Манафорта до України та до Росії. А історія насправді дуже довга, адже вперше до України Манафорта запрошували 19 років тому у далекому 2005 році між другим і третім турами президентських виборів. І йшло до того, що Ющенко мав уже перемогти і стати президентом, і власник Януковича, олігарх Рінат Ахметов, хапався за всі можливі варіанти, аби привести свого протеже до влади і втримати олігархічні позиції.
И хочу пожелать нам, чтобы мы удачно сыграли в Днепропетровске и в Закарпатье, в Ужгороде.
Виктор Федорович, несколько слов, пожалуйста, о игре.
Я думаю, что «Шахтер» очень хотел победить, и он победил.
Я скажу те слова, которые любят в Донбассе. Донбасс порожняк не гонит. С победой!
Втім, до наступного туру залишалося зовсім геть мало, і Манафорт сказав, що він тут геть безсилий, але про Манафорта не забули і вже скоро запросили працювати із партією регіонів для нових виборчих кампаній. За чутками, Ахметову звернутися до Манафорта порадив, хто б ви думали, російський олігарх Олег Дерипаска, поплічник Путіна, який Манафорта до того вже знав. Сам Манафорт зробив собі ім'я на проведенні президентських кампаній у країнах Африки і не лише у 80-х роках. Він працював із президентами Кенії, Сомалі, Анголи, Нігерії, Конго, а також Філіппін. Після цього він провів кілька успішних кампаній вже для американських політиків, республіканців, звісно. Тож підрядник був недешевий, але в Ахметова на нього гроші були. Манафорт відкрив у Києві офіс, який проводив політичні консультації партії регіонів. А заскорузлі регіонали спершу пручалися. Їм було б зручніше і зрозуміліше працювати із російськими політтехнологами, чим вони займалися до сих пір. Утім, Ахметову вдалося переконати їх, і не лише їх, а й самого Януковича, що потрібно щось новеньке, проривне, свіжий погляд із Америки, що це точно не буде зайвим. І дійсно, витягнути таку зашкварну персону, як Янукович, у лідери політичних рейтингів, міг би дійсно тільки сильно талановитий політтехнолог.
Мы в самом начале с Дмитрием Анатольевичем договорились, что не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Манафорт сам розумів, що Янукович – це безнадійний випадок, і про це неодноразово говорив. Утім, Манафорту вдалося. За щомісячну оплату у 35 тисяч доларів компанія Манафорта мала просувати образ прем'єра Януковича як реформатора і ефективного управлінця. Також Манафорт вирішив зробити акцент на поділі серед українського електорату. В цьому плані він нічим не відрізнявся від російських політтехнологів, які так само ділили Україну на сорти. Манафорт же, зокрема, сконцентрувався на мовному питанні.
Вы знаете, Одесса – это действительно истинный рай для талантов. Десятки знаменитых, популярных и просто прекрасных людей сумели раскрыть свои таланты в городе у самого Синего моря. Я хотел бы о некоторых из них сейчас сказать. Это поэтесса Анна Ахметова,
Також Манафорт інструктував Януковича, аби він різко критикував НАТО, що той, власне кажучи, і робив, засуджуючи спільні навчання, які Альянс проводив у Криму. Крім того, Манафорт консультував Януковича з приводу того, що відповідати на прес-конференціях. І тут є кілька цікавих нюансів, які потім виплили у ЗМІ. Зокрема, команда Манафорта передбачала запитання, чи плануються заходи за участі дружини лідера партії регіонів, яка востаннє з'являлася на публіці під час інавгурації. На таке запитання Януковичу радили відповісти: президентський пост – авторитетна роль, але перша леді має ще більший авторитет. Серед іншого, для Януковича підготували відповідь на запитання про вінок, який впав на нього біля могили невідомого солдата, і його почуття у той момент. На це Янукович мав би відповісти: для мене цей день був дуже емоційний. Я думав про чоловіків і жінок, які загинули у Другій світовій війні. Я думав про мого друга, президента Польщі Качинського, який загинув на шляху до Катині, де він збирався пом'янути загиблих поляків. Я дійсно не помітив ані вітру, ані дощу. Отримати удар вінком по голові в той день – це, ймовірно, єдине, що не дало мені тоді заплакати. Мав би сказати Віктор Янукович за порадою Манафорта. За деякими підрахунками, Пол Манафорт міг отримати 12,5 мільйонів доларів з України із 2007 по 2012 рік. Принаймні таке показала чорна бухгалтерія партії регіонів, яка була виявлена у Межигір'ї. Ім'я Манафорта 22 рази фігурує у так званій чорній касі партії регіонів, в якій містяться дані про корупційну діяльність регіоналів за 5 років. При цьому мета виплат чітко не була вказана. Слідчі НАБУ пізніше виявили численні підставні компанії сім'ї Януковича, в яких фігурувала угода на 18 мільйонів доларів щодо продажу активів українського кабельного телебачення товариству, яке започаткували Манафорт і російський олігарх Олег Дерипаска, який є близьким соратником Путіна. От такої. Загалом кажуть, що в Україні Манафорт заробив 60 мільйонів доларів.
Не минає 2 років, і екс-радник Януковича Пол Манафорт офіційно очолює виборчий штаб Дональда Трампа під час президентських виборів. Тоді, нагадаю, він змагався з Гіларі Клінтон. Але скандал з чорною касою Януковича набирає обертів і спливає за океаном. Ба більше, з'являється свідчення, що Манафорт продовжує консультувати свого приятеля, російського олігарха і поплічника Путіна Дерипаску, якому повідомляє хід американської президентської кампанії. Як виявилося, коли Манафорт почав працювати у передвиборчій кампанії Трампа, він мав проблеми із грошима. Уявіть собі, <laughs> скільки він витрачає, що 60 мільйонів доларів, зароблених у Ахметова, йому не вистачило. А також він мав великі борги перед самим Дерипаскою, який вимагав відповідно гроші у Манафорта за невдалу ділову угоду в Україні. Ну, власне кажучи, мабуть, йшлося про ті активи українського кабельного телебачення. Як писали ЗМІ, Манафорт просто зник із грошима, і через що юристи Дерипаски дуже напряглися і подали на нього в суд, причому в суд на нього подали на Кайманових островах. Однак, після отримання відповідно впливової посади в республіканській партії, Манафорт знову вийшов на зв'язок із росіянами. В електронному листуванні з Дерипаскою він запропонував йому проводити такі собі приватні брифінги стосовно президентської кампанії. До слова, заступником Манафорта при цьому у цій кампанії Трампа був такий собі Костянтин Кілімнік. Люди, які працювали з Кілімніком, знали, що він є громадянином Росії, і в команді Манафорта про це також знали. А також знали, що він є військовий лінгвіст і був пов'язаний із російською військовою розвідкою. Врешті, після всіх цих зашкварів, Манафорта посадили в американську в'язницю за низкою звинувачень. Йшлося про ухиляння від податків, недекларування іноземних банківських рахунків, як вимагає того закон, а також про банківське шахрайство. Манафорта посадили на 7 років. Але він просидів заледве один рік. На початку 2020 року його випустили додому під особисте зобов'язання, типу через коронавірус. А наприкінці 2020 року Трамп помилував свого колишнього підлеглого. Нині Трамп знову розконсервовує Манафорта перед президентськими виборами США. Нагадаю, Манафорт має тіснющі зв'язки з росіянами. Це навіть важливіше, ніж те, що він співпрацював з Януковичем. Також Манафорт майстер вести виборні кампанії, які розділяють суспільство та розпалюють ненависть. Також Манафорт, скоріше за все, має зуб на Україну, бо саме через Януковича і виявлення чорної каси партії регіонів він опинився за ґратами.
Тож американців, а з ними і нас також, очікує найближчим часом дуже непросте випробування, пов'язане із виборами у Сполучених Штатах Америки. Друзі, на цьому поки що все. Сподіваюся, вам було цікаво, інформативно. Ну і напишіть, що ви думаєте про цю особу, який вона може мати вплив на подальші події. І ще раз я вам також на сам кінець нагадаю, щоб ви не забували донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.